Вікно з кімнати Сергія Припутницького виходить на шкільний стадіон. Всередині все також свідчить про захоплення хлопця. Постери, м'ячі, нагороди – всюди гра мільйонів. Те ж саме на комп'ютері.
Oh, there's no one in the box. And the opening goal!
Хлопець отримав право виводити футболістів на поле Львів-арени, перемігши зі своєю командою на міському турнірі з футболу «Коти м'яч». Змагались учні з вісімдесяти шкіл. У фіналі перемогу здобула команда гімназії «Сихівська».
Перше вони вимага... ви- вигравали. Ми зрівняли рахунок і грали додатковий час. Був, ну, було нуль нуль, і ми грали се- серію пенальки і виграли.
Сергій потрапив на матч Німеччина-Португалія, а виводив на поле захисника піренейців і гравця мадридського Реалу Фабіо Коентрау. Каже, був поряд з футболістом не більше двадцяти хвилин. Підготовка ж тривала значно довше.
Як виводити, як стояти на гімні, і потім як йти, коли гімн прозвучає. Треба рівно стояти, не, не, не сідати, див- і дивитись на волонтерів.
Супроводжував футболістів і Назар Павлів. Йому також випало виводити члена збірної Португалії Жуау Моутінью. Хоча мріяв пройти за руку з іншим португальцем – Криштіаном Роналду. Але, бідкається, вибирати їм не дозволили.
Це ми стали в коридорі, і там футболісти підійшли до нас, і включилась така музика, як виводити. То ми пішли, і футболісти взяли нас за руки, і ми пішли на поле.
Хлопчина на Львів-арені був вперше. Після виходу на поле отримав місце у перших рядах на трибунах.
Такі високі всі, дорослі. А тут по телевізору показують, такі маленькі вони всі.
Квиток разом з дітьми отримував і один з батьків. Пані Галина з сином відрядила чоловіка. І хоч на грі не була, знає кожну деталь.
Але як приїхав додому, то до ранку спання нікому не було. Всі були, як се каже, ну, присутні, всі слухали, що він розказував, там то, я там то, я там того бачив, того бачив, того за руку тримав. Ну, задоволений був.
Загалом гравців національних збірних супроводжували двісті вісімдесят дітей з України. Обов'язкова умова – вік від шести до десяти років. Лев Костак, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.